Е, Вітаю! Зараз я покажу, як створювати відео з кількох відеофайлів у середовищі Canva. Е, Ну от тут буде і алгоритм, допустимо, ви зайдете, спочатку скачаєте ось такий файл, zip-файл, якраз у коментарях. Далі натискаєте на извлечь файли, і там, так, ну давайте, у поточну папочку. От вони вже є. Значить, у вас буде е, відеофайли, е, там для орла, допустимо, три файли, далі для собаки і сови. Там, е, значить, е, далі аудіофайли всі оці і будуть зображення, які потрібно буде розмісти, розмістити. Е, взагалі, е, цей відеофайл уже створений із кількох файлів. Зараз я продемонструю його. Якраз у цій папці знаходиться. Подивіться, це ви повинні будете зробити.
Дивовижні таланти тварин.
Орел має надзвичайно гострий зір. Він бачить у чотири-п'ять разів краще, ніж людина. З великої висоти орел помічає дрібну здобич на землі, навіть коли вона майже непомітна. Очі орла можуть розрізняти дрібні деталі на відстані до трьох кілометрів. Саме тому орлів називають повітряними розвідниками. Сові вдається чути навіть найменший звук у темряві. Її вуха розташовані асиметрично, одне вище, інше нижче. Це допомагає точно визначати, звідки лунає звук. Голова сови може повертатися на двісті сімдесят градусів, а спеціальне пір'я навколо обличчя збирає звуки, як радар. Завдяки такому слуху сова чує мишку навіть під снігом. А ти знаєш, що собаки мають особливий нюх? Їхній ніс у сорок разів чутливіший, ніж у людини. Собака може відчути запах на відстані до двох кілометрів, а в їхньому носі аж триста мільйонів нюхових клітин. Для порівняння, у людини всього п'ять мільйонів. Завдяки такому нюху собаки знаходять людей під завалами, шукають загублені речі і навіть можуть визначити настрій господаря по запаху.
Розкажи, яку інформацію вміють добре сприймати сова, орел і собака.
На цьому ми закінчуємо трансляцію відео. Бачите? Значить, переходимо, потрібно відкрити Canva, далі обрати відео, і от ви створюєте. Дивіться, сторінки називаються не слайди, а сторінки в даному випадку. Як ми будемо це робити? Ну, по-перше, графічні файли. От дивіться, файли передані, і вам потрібно буде, всі вони зображення окремо розміщуються, ну, це зображення з попереднього відео, так? Відео окремо і аудіо теж окремо. Всі, всі вони. Як це зробити? От подивіться, передані натискаємо, ну, допустимо, аудіофайл, передати файли, і ви заходите для створення відео і, відповідно, раз аудіо, от відкриваєте аудіофайл такий, І відкрити. Він якраз розміщується, всі вони вже розміщені, тому я зараз цього робити вже не буду. Значить, все ви розташовуєте по окремих папках, бачите, відео. Бачите, значить, передані. І тоді, щоб у нас, ну, в даному випадку і так видно, значить, першу сторінку як ми робимо? Написи виконуємо, дивіться, всі написи, то вже анімація. Далі, тут я застосувала рамки, ви як хочете розташуєте, бачите, воно в рамках трошки краще. Далі, ну і дивитеся, написи можна застосувати анімацію, але це все йдуть зображення, написи. А дальше, далі ви вже, от дивіться, зараз я вам покажу, переходимо на відео, і от я можу відео, допустимо, з орлом розмістити сюди. Так, ну тоді якесь треба видалити, щоб у нас, бачите, звукові файли, аудіофайли, то ем, заголовок. Давайте я видалю, а тоді розміщу, покажу вам. От дивіться, заголовок, все ми сюди його розташовуємо. Далі розповідь про орла, дивіться, зараз я видаляю, і орел, от назва орел. Ви отак роз, розміщуєте. Зараз подивимось. От так, щоб було все під орлом. Далі так само про сову розміщуєте звуковий файл. Ну, відповідно, дивіться, тут відеофайли, скільки хватає по звукових файлах, будете дивитися, щоб якраз синхронізовано було. Значить, про орла там чотири відео можна взяти. Про сову подивитися один, два, три, чотири, п'ять відео. Про собаку теж, як захочете, так будете просто оцей вже останнім, коли він з зайчиком зустрічається, розташуєте. Ну, а взагалі, дивіться, от можна останній файл там музичний, розкажи, я його назвала, можна і видалити, бо він якось не, не вписується, трохи відрізняється мова. Значить, ну, от дивіться, тепер можна, що ми ще робимо? Анімацію до тексту можна застосувати за бажанням. Я написала, можна анімацію застосувати. Ну, зробите переходи, пригадуєте, я на першому занятті показувала, як тут додати аркуш, а отут додати перехід. І ви, відповідно, додаєте переходи. Переходи додали тільки між, от, щоб відрізнити орел і сова, так? Тут уже, ну, так можна зробити любий перехід. Далі сова і собака, далі переходи, от уже коли закінчились, теж перехід ми створюємо вже. А який тут перехід, змінити можна перехід і так далі. Ну і останнє вже, коли учні подумають і розкажуть, яку інформацію вміють добре сприймати сова, сова, орел і собака. Там, відповідно, у вас буде алгоритм описаний, за алгоритмом буде чітко працювати будете, так? І Що ще потрібно? <clears throat> Це зберегти файл, скачати натискаєте, бачите? Ну, це саме простіше. І е, оцей файл у вас піде, ну, давайте натиснемо його, завантажити, натискаємо ще. І дивіться, це вже те, що я вам показувала, е, збереглося, а от іде завантаження. Я думаю, ви повірите, що нормально. Ну, завжди в папку, я вже завжди вам розказувала, що якщо не питає куди, значить тоді йде в папку завантаження. Ну, тут треба, потрібно почекати, поки завантажиться цей файл. Далі ви його вже переносите, куди вам потрібно, називаєте так, як потрібно. Ну, допустимо, отут заголовок можна ж було відразу назвати, а можна вже пізніше тоді, коли вже у вас файл е, завантажиться. Значить, у вас, ще раз нагадую, буде отакий е, у коментарях розміщено файл. Ви його собі зберігаєте на комп'ютер. Далі е, потрібно розархівувати в ту ж саму папочку, яку зберегли. І далі, ну, сам файл я видалю той, що показувала, тому що, щоб мені подивитися, що ви змогли зробили, не просто скачали те, що я вам видала, а покажете, що зробили. Ну і зараз давайте подивимось, от уже файл скачався, його можна буде зберігати і скачувати. Так що подивитися, тут вам роботи хватить із готовими, із тим, що є в заготовках.